Досить часто зустрічаються випадки, коли чоловік та жінка проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу і за цей час набувають певне майно. Як же успадкувати таке майно, що залишилося після смерті одного з осіб, які проживали однією сім'єю? Жінка та чоловік без реєстрації шлюбу прожили разом більше семи років. За цей час придбали як рухоме, так і нерухоме майно, яке офіційно було оформлено на чоловіка та який, у свою чергу, раптом пішов з життя. Жінка покійного чоловіка звернулась до нотаріальної контори для вступу у спадщину, але їй було відмовлено у цьому, адже юридично вона для померлого є ніким. Що ж робити у такій ситуації? Зібрати докази, що ви з покійним, покійною проживали однією сім'єю як чоловік та жінка. Це можуть бути як спільні фото, покази свідків, акти депутатів, довідки з місця спільного проживання і так далі. Провести грошову оцінку спільно нажитого майна. Звернутися до суду із позовом про встановлення факту проживання однієї сім'єю як чоловік та жінка, визнання майна спільним сумісним та визнання права особистої приватної власності на відповідну частку. Ці дії дають можливість бути визнаним судом спадкоємцем четвертої черги за законом і, відповідно, право успадкувати частку майна, придбану під час спільного проживання з померлим або померлою. Важливий нюанс. Деякі клієнти помилково вважають, що за рішенням суду вони стають спадкоємцями першої черги за законом, до якої входять діти та той з подружжя, який його пережив, включаючи й батьків померлого. Але це невірно. Рішенням суду буде встановлено факт проживання однією сім'єю, і особа буде вважатися спадкоємцем саме четвертої черги за законом, до яких відносяться особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше п'яти років до часу відкриття спадщини. Враховуйте викладену інформацію і далі буде.